Все, так що поїхали. Як ся маєте, бандити, з вами Kvint, і сьогодні я вам поясню, як працювати на цехах, а також як вступити в клан. Ну а не будемо тягнути гуму, давайте починати. Вступити в клан дуже просто. Для цього вам треба зайти на Discord сервер п'ятого сервера або сервера, на якому ви граєте. Посилання саме на Discord п'ятого сервера буде в описі. Ви зайшли, і після чого ви бачите ось ці основні канали. Тут у нас є спілкування, Ukraine G T A, Грам, ну типу як Інстаграм, поняли? Команди бота, ну нам все це не потрібно, нам головне набір в сім'ю. Після того, як зайшли в цей канал, ви можете бачити дуже багато набірів у родину, а точніше у клан. Ну хтось називає клан, хтось називає сім'я. Знаходите ось це запрошення в клан ТОСВ і заходите. Ну, звісно, знаходите той клан, який буде вам по душі, і потім вже проходите там набір. І якщо вам все подобається, починаєте там працювати та знаходите собі знайомих. В цілому все це дуже просто. А зараз давай з тобою домовимось. Ти зараз поставиш вподобайку на відео, а якщо воно тобі не сподобається, то в кінці її прибереш. Багато людей дивляться канал і забувають чомусь ставити вподобайки, а це дуже сильно допомагає просувати відос. Ну все, не буду заважати, приємного перегляду. І так, зараз я вам розповім, як працювати на цеху петрушки. Так раз таки я зараз знаходжусь в Дніпрі. Для того, щоб працювати на цеху петрушки, вам потрібно знаходитись в Дніпрі. Як приїхали в Дніпро, або ви вже в Дніпрі, вам треба приїхати саме ось сюди. Тобто на правий берег. Ось тут знаходиться лабораторія. Якщо порівнювати збор петрушки та збор бутилочок для алко, петрушки це дуже легко, тому що там немає ніяких погроз. Тобто, коли ви знаходитесь на збору алко, вас там можуть вбити, якщо у вас є якийсь ворожий клан, а вони є зазвичай завжди. І так, ось ми приїхали за цю лабораторію, тобто, я думаю, ви побачили, де це знаходиться. Ось орієнтир, ось такий, і заходимо ось сюди. Готово, ось ми зайшли. Зараз тут взагалі нема людей, але коли тут є люди, я вас прошу, будьте адекватні, тому що зазвичай люди тут поділяються квадратами. Наприклад, посередині ви будете збирати ось цю точку, ось цю точку, цю і цю. Друга людина буде збирати ось цю. Ну, ви поняли, типу, по ось такій тематиці, такій логіці. Справа та зліва люди вже вирішують самі. Ну, зазвичай, хто перший прийшов, забирає ось ці три, хто останній, ось ці дві. А збирати дуже легко. Підходимо, натискаємо Alt та починаємо збирати. Після чого у інвентар нам рандомно дає якусь кількість шишок петрушки. І поки що ми збираємо певну кількість, яку нам потрібно. Зазвичай клани приймають лише трьох- та двохзіркову петрушку, тому збирайте трішки більше. Наприклад, вам потрібно п'ятсот петрушки зробити, збирайте десь шістсот. Так ви точно зробите стільки, скільки вам потрібно. І як я збираю тут останню, спавниться ось тут. І можна ось так по кругу ходити та збирати. Я повністю всю партію збирати зараз не буду, просто щоб вам показати, трішечки зберу і потім підемо робити вже готову петрушечку. І так, все, я зібрав певну кількість петрушки, скільки мені потрібно. І тепер ми повертаємось до своєї машини. Зазвичай вона пропадає, тому що ви там певну кількість часу знаходитесь, більше п'ятнадцяти хвилин, і вона пропадає. Після чого ви будете пішки бігти десь ось сюди, до цього А Т Б, там спавняться машинки. Ну, в цілому це нормально, типу не дуже багато бігти, так що терпимо. Заводимо машину І їдемо у ваш бункер. Я думаю, коли ви будете вступати в клан, вам пояснять, де знаходиться бункер. Саме у мене бункер знаходиться ось тут. Зараз я поїду сюди. І так, ось я вже біля бункера. Зараз я буду заїжджати та починати робити на цеху саме петрушечку. І так, ось ми з'явилися в бункері, і тепер я зараз вам покажу, куди вам йти. Ми ось так спускаємось і повертаємо тут направо. Якщо ми йдемо робити петрушку, то ми йдемо наліво. І ось тут вже заходимо в цех петрушки. Так, let's go. Ось у нас цех петрушечки. Підходимо на ось цей point, і ось тут виставляємо всю нашу петрушечку, а точніше шишки петрушки. І натискаємо почати сушити. І скільки у вас знаходиться петрушки, стільки сюди і закидуємо. Якщо у вас дуже багато петрушки, то займайте всі ось ці шість... Скільки їх тут? Раз, два, три, три, п'ять, шість, так, шість. Всі шість ось цих штучок, вони, якщо що, працюють так. Якщо ви закидуєте ось сюди двадцять, то це, як я зрозумів, рахується, що зліва десять і справа десять, тому що я ось закинув лише в ліві, і в правих воно також є. Але знімати петрушку треба лише з одного місця. Ось тут забрали, справа вона теж забирається. І так, ось у нас вісім хвилин пройшло, і тепер можемо, ось тут є кнопочка, її ледве видно, я коли починав робити, натискав забрати, забрати, забрати по кожній. Ось тут можна натиснути забрати все, і ми забрали. І забираємо в кожній ось так, коротше, натискаємо забрати все. І так, ми забрали. У нас зараз в інвентарі сушена петрушка сорок штучок. Ну, тому що я робив сорок. І тепер ми підійшли сюди і натискаємо почати фасування. І тепер нам треба почекати певну кількість часу, яка у нас пишеться. І після цього ми вже викинемо ось цю петрушечку першого... першої зірочки, або її в цілому і продати можна, якщо є бажання стояти на ЦР. Але ось тут ось пишеться кількість товару, двохзірковий зараз шість, трьохзірковий теж шість, і вона ось так готується. Зараз ви приблизно зрозумієте, який там відсоток, типу з сорока петрушки скільки буде однозіркової, і будете вже приблизно знати, яку кількість вам треба буде робити. Але я попереджую, що якщо у мене зараз буде тридцять вісім нормальної та дві однозіркової, це не факт, що у вас так буде. Типу в такій пропорції. Воно все дуже рандомно. І так, ось закінчилося, у мене вийшло чотири однозіркові, закриваємо. І тепер заходимо в інвентар, і зазвичай я роблю ось так, щоб воно і не займало в мене місце, і так далі. І тепер, коли ви зробили певну кількість петрушки, яка вам була потрібна, одразу ви не закидаєте її в морозилку. Морозильна камера, вона ось тут. Не треба, як ви зробите, її закидати. Ви чекаєте певного часу, коли у вас будуть збори, і потім вже лідер або зам лідера вашого клану вам скаже: закидайте петрушку та алку, і тоді ви підходите та починаєте закидувати. І так, ось я вам розказав, як робити петрушку. Тепер будемо з вами робити алко. Для того, щоб робити алко, вам потрібно збирати бутилки. Вони збираються на смітниках. Але їздити ось так і типу збирати, це можна, ну, задовбатися. Невдача, тут пляшок нема. І ось так підходите, коротше, збираєте, збираєте, збираєте. І, наприклад, ось зараз, я сподіваюся, будуть пляшки. Так, одна пляшка. Малувато. Так, але потихеньку ось так збираєте і зможете накупити. Максимум мені випадало п'ять пляшок з одного смітника, і це в цілому непогано. І так, зараз по карті я вам покажу, де краще збирати бутилки, щоб це було дуже швидко. Ви приїжджаєте в Бориспіль, ось Бориспіль, і починаєте збирати звідси. Я сподіваюся, курсор видно. Ви ось тут збираєте, після чого їдете ось сюди, тут теж є смітник.
Після чого ви проїжджаєте ось сюди, тут теж є смітник. І після чого також під'їжджаєте ось сюди за АТБшку, тут теж є смітники, збираєте. Після чого ось так ось їдете, заїжджаєте ось сюди, і ось тут аж два смітники. Ну, типу, два... Під словом два смітника я маю на увазі два спавна. Типу, на одному спавні три смітника, тобто там шість смітників. Після чого, якщо у вас мотік, то ви обережно можете ось тут проїхати. Якщо ні, то просто ось так повертаєтесь, проїжджаєте ось тут, починаєте ось так рухатись, і ось тут теж знаходяться дуже багато смітників. Якщо я не помиляюсь, тут три спавни смітників. І після чого звідси вже їдете ось так, проїжджаєте і починаєте по кругу ось так кататися. В Дніпрі набагато легше. Смітники знаходяться ось тут. Зараз я покажу, як я починаю. Але в Дніпрі набагато більше до вас може під'їхати поліція. Головне придумати щось цікаве. Типу, коли до мене під'їжджає поліція, я кажу, що у мене є жінка, та ми вчора посралися. І вона викинула всі мої речі у смітник. І тому я живу десь тут в районі і шукаю свої речі. І тоді вони кажуть, ну добре, бажаю вам удачі, та уїжджають. Ось, а саме знаходяться смітники ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Тобто я їжджу ось так. Ось тут збираю, ось так їду, збираю, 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 збираю і потім ось так по колу повертаюся. І так, ось я вже приїхав в Бориспіль і зараз покажу, де збирати тут алко. В цілому, я думаю, ви це бачите і зліва, і справа, і по прямій, і ще там вдалі також є. Так що в цілому неплохо. Місця є. Під'їжджаємо ось так і починаємо збирати. Зараз я зроблю один круг, покажу вам, як це все збирати, і потім поїдемо з вами в Дніпро. І покажу, як збирати теж в Дніпрі. А вже потім поїдемо з вами на цех, і в цілому там, ну, майже...
Здорово, Дима.
Привіт, привіт. І потім вже я вам покажу, як робити на цеху алко, але воно в цілому не дуже відрізняється від петрушки, я хотів сказати. Доброго дня, ваш автомобіль перебуває в орієнтировці. А, правда? Може, ви щось переплутали? Так, відійдіть до авто. А може вам хоч документи дати? Так, добре, нема проблем. А, ну, я вважаю, непоганий паспорт я йому дав. Замість паспорту дав поз... <laughs> Ага. Я притискаюсь до узбіччя, да-да-да, притискаюсь, притискаюсь, звісно. Ага, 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 ага. Ну все, коротше, я думаю, я зараз зможу дуже легко відірватися. У мене хоч і капіталка потрібна вже на геліку, але двісті шістдесят він їде, це, я думаю, більш швидко, ніж Шкода, так що зараз відірвемося. І так, хлопці, я зробив кругаля, наче він за мною не жениться. Давайте, оскільки він гнався за мною, може він тут і буде їздити. Давайте я вам просто пошвиденьку покажу, не буду збирати зараз бутилки, а просто покажу, де, коротше, знаходяться ці всі місця. Ось так ми під'їхали, зібрали, після чого їдемо ось сюди, тут зупиняємось, збираємо. Їдемо ось сюди, зупиняємось, збираємо. І після чого ось тут також само збираємо. Їдемо сюди за ТБшечку.
Збираємо. Після чого ми їдемо в аеропорт. Їдемо сюди, заїжджаємо. І ось тут збираємо. Тобто, як я і казав, два спавна мусорок, шість в цілому місць, де можна зібрати бутилочки. Якщо у вас мотик, то можете приїхати. Якщо у вас гелік, <laughs> можете приїхати ось тут. Після чого їдемо з вами в наступний спавн. Ось так. Тут теж два спавни, а не три. Ось, збираємо. І після чого вже робимо знову ось це коло. І ось так по колу, коротше, збираємо. Якщо вам зручно, краще збирайте в Дніпрі. Тому що в Києві, точніше в Борисполі, до мене під'їхали. Сподіваюсь, в Дніпрі не будуть під'їжджати. Ну а тепер давайте я поїду в Дніпро і вже там вам все покажу. І так, бандити, ось я вже стою на місці, де я починаю зазвичай збирати бутилочки в Дніпрі. І давайте починати збирати. Ось так, потихеньку збираємо. Так, тепер збираємо на вже другому спавні, який знаходиться біля А Т Б. І так, зібрали, їдемо далі. Трішечки, в цілому, якщо ви прям дуже правильна людинка, якою взагалі треба бути, ви це бачили, то об'їжджаємо по ось цій дорозі. Якщо трішечки неправильна людинка, яка трішечки порушує правила, аварійку, і типу тихенько ось так їдемо по траві. В цілому за це адміни вас не відкинуть, тому що це не прям таки і нон-ар пе драйв, тому що ви їдете повільно, ви їдете на аварійці, за це вас накажуть лише копи. І ось так далі збираємо бутилочки. Сіли, також. Аварійка працює, завелися і повільно ось так їдемо. Приїхали, виходимо з авто та починаємо далі збирати. Точніше, продовжуємо. І залишається зібрати на останньому місці. В цілому давайте збирати. Ось воно, останнє місце. І зараз я вам скажу, скільки я за одне коло зміг зібрати в Дніпрі пляшок. І так, дивимось, скільки нам дає. Знайдено чотири пляшки. Добре. сорок дві за одне коло. В цілому, я думаю, що це непогано. Тепер ми знову з вами їдемо у наш бункер. Тому в цілому, по факту, і легше, мабуть, збирати в Борисполі, тому що бункер поруч. Але в Дніпрі, я вам скажу, як по собі, я дуже багато алко вже зробив. Набагато приємніше. Типу, в Києві так, машинки під'їжджають, але в Дніпрі, ну, до вас копи мож-, можуть під'їхати, і то, якщо ви грамотно все скажете, вони від вас е, відстануть і все. Все, так що поїхали. Поїхали зараз в Київ, і там я вже все покажу. І так, ось ми вже приїхали, давайте знову заходимо. Все те ж саме, біжимо з вами направо, але тут не наліво, а направо. І заходимо в алкоцех. І тут у нас з вами знаходиться лише один чекпоінт, тобто ми будемо робити набагато повільніше, але алко робиться у нас не вісім хвилин, а чотири. Якісь плюси <laughs> є. Але перед тим, як зробити, нам треба з вами помити пляшки. Так що підходимо ось сюди та Почати мийку. Let's go. Кількість готових пляшок. Все, ми помили, і тепер у нас є з вами готові пляшки. Ми підходимо сюди та починаємо ось так робити. Все по факту те ж саме. Почати бродіння. Чекаємо, тепер вже чотири хвилини. три, два, один і готово. І в цілому тепер також ось тут є така кнопочка «Забрати все». Забрали, готово. Зазвичай всі клани приймають і однозіркове алко, так що тут нічого викидувати не треба. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого каналу. Також не забувайте заходити в мій телеграм та також Діскорд за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!